Готуємо ліниві голубці. Для цього нам необхідно пів кілограма фаршу, одна склянка вареного рису, пів головки нарізаної свіжої капусти і відвареної до готовності, п'ять яєць і одна цибулина. Цибулину ми нарізали, зараз ми її будемо обсмажувати. На сковорідку наливаємо олію, нагріваємо її, додаємо цибульку і тушимо її до готовності. Цибульку підтушили, тепер залишаємо її, щоб вона остигла. Тепер починаємо працювати з капустою. Капусту ми будемо перемелювати. Для чого я це роблю? Мої голубці дуже люблять діти, але вони не люблять капусти. Щоб її не було чути, ми її перемелюємо і додаємо фарш. Також будемо перемелювати тушену цибульку. А зараз з наших інгредієнтів будемо готувати суміш для голубців. До рису додаємо фарш, додаємо мелену капусту і цибульку, вибиваємо яйця, додаємо спеції, добре вимішуємо і тоді формуємо голубці. Ось так виглядає наша суміш після вимішування. Тепер формуємо голубці, складаємо на деко, застелене пергаментом, і випікаємо в духовці до готовності. Або смажимо на сковорідці. Сформували голубці, зверху олійкою трошечки змастили. Запихаємо в духовку і печемо до готовності. Ось так виглядають мої голубці. А так виглядають жарені на сковорідці.